Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 36. Погані сни прийшли швидко тьмяною хмарою отруйної плутанини. Усе це затьмарювало мої відчуття, спотворювало сприйняття. На мить я повис на одному зап'ясті над пеклом, що складалось з вогню, диму й жахливих істот. Сталь наручників, які мене тримали, врізалась в плоть, пускала кров. Дим душив мене, змушував кашляти. Зір помутнів. Я почав втрачати свідомість, а потім опинився в новому місці, у темряві. Відчув холодний камінь. Навколо шепотіли істоти, які рухались в тінях, лускаті шорхоти, тихе, голодне шипіння разом із блиском зловісних очей. Серце опинилось десь у горлі і почало шалено битись. «Ось ти де!» – прошепотів один з голосів. «Я бачив усе, що з тобою робили вампіри, знаєш?» Я сів, сильно тремтячи. «Ага, ну ось чому їх називають монстрами. Це те, що вони роблять». І їм це сподобалось, пролунав шепіт. От якби ж я міг це зняти на відео. Телевізор розкладе твій мозок, Кравос. Щось виринуло з темряви й вдарило мене по обличчю. Це відкинуло мене назад і на землю. Зір затуманився, а сприйняття загострилось. Проте я не втратив свідомості. Зазвичай у вісні це зробити неможливо. Жарти, жарти тебе не врятують. Дідько лисий, Кравос, пробурмотів я, знову сідаючи. Ти що, купив підручник стереотипних фраз злодіїв чи щось таке? Ну давай по повній. Давай, скажи, я тебе все одно вб'ю, а далі викладай свій секретний план. Щось розмите знову насунулось на мене. Я не намагався захиститись. Ця штука повалила мене на землю і сіла мені на груди. Я дивився на Кравоса. Він був якимсь туманним. Скоріш за все, це через тіньового демона. І там, у цьому тумані, я побачив власне обличчя, побачив Джастін, Лідію, а ще самого Кравоса. Він не дуже змінився. Таке ж тонке загострене обличчя, каштанове волосся посивіле на скронях, густа нестрижена борода, але вона лише робила його голову ніби деформованою, широкі плечі, груди вкривали символи, намальовані кров'ю, ритуальні речі, значення яких я міг приблизно скласти докупи. Він підняв руки і ще двічі вдарив мене по обличчю. Де тепер твої жарти, чарівник? Де вони?
Слабкий, дріб'язковий, самовдоволений дурень. Ми дуже добре проведемо час разом, поки Б'янка не прийде тебе добити. Ти так думаєш? А от я не впевнений. Це взагалі перше побачення, і взагалі-то усілякі нісенітниці треба робити після третього. Кравос знову вдарив мене по переніссю. Очі затуманились від сліз. Не смій жартувати. Ти помреш. Не можна до цього ставитись як до приколу. А чому б ні? Огризнувся я. Кравос, я тебе вирубив шматком крейди і лялькою Кеном. Ти найсмішніший чаклун, якого я коли-небудь бачив. Я навіть не очікував, що ти так швидко впадеш. Можливо, зв'язок з лялькою спрацював добре, можливо, тому що вона анатомічно Я не встиг скінчити речення. Кравос закричав і схопив моє сновидне тіло за горло. Відчувалось це реально. Відчувалось абсолютно так, ніби він мене тримає у реальному світі. Його вага притискала моє ослаблене тіло донизу, пальці врізались в трахею, голова розболілась. Рефлекторно я почав борсатись, але марно. Він продовжував мене душити, тиск зростав. Чорнота вкрила очі, і я знав, що він триматиме, допоки не впевниться, що я помер. Люди, які пережили клінічну смерть, часто розповідають про рух до світла в кінці тунелю, або про піднесення до світла, або про політ чи плавання, про падіння. У мене такого не було. І це не обов'язково говорить про стан моєї душі. Не бачив я ані світла, не чув ані ласкавого голосу, ані озера вогню, в яке можна впасти. Лише тиша, глибока й вічна, де навіть не чулось биття серця, а ще відчув дивний тиск на шкірі, на обличчі, ніби мене втискало крізь стіну з поліетиленової плівки, а далі глухий удар у груди, раптове зменшення печіння в легенях, потім ще один удар, і дихати стало легше, потім ще кілька. Моє серце знову запустилось з нерішучим гуркотом, і я відчув, що роблю хрипкий вдих. Відчуття поліетиленової плівки на мить потягнуло мене, а потім зникло. Я здригнувся і насилу розплющив очі. Кравос усе ще тримав мене за горло і шоковано бурмотів. Ти помер? Помер? Ні. Сьюзан робить йому серцево-легеневу реанімацію, сказав хтось за чаклуном. Кравос різко повернув голову, щоб подивитись у той бік. Вчасно, щоб отримати жорсткий крос у кінчик підборіддя. Він злякано скрикнув і впав з мене. Я зробив ще один важкий вдих і сів. Трясця всратись! Спрацювало?
Кравос на силу підвівся на ноги і відступив, витріщаючись. Його очі розширились, коли він перевів погляд від мене до мого рятівника, який був і мною теж, або скоріше тим, що дуже на мене скидалось. Я по формі, по кольору шкіри, ті ж самі синці подряпані, змішані з опіками, волосся скуйовджене, очі запалі, чорні кола на блідому хворобливому обличчі. Мій двійник пильно подивився на мене і сказав: «Знаєш, ми справді виглядаємо як чорт зна що». «Що це?» – просичав Кравос. «Що це за фокус?» Я простягнув собі руку і підняв себе з землі. Знадобилась мить, щоб утримати рівновагу. «Чорт забирай, Кравос», – сказав я. З огляду на те, наскільки гнучкими були межі між цим світом і світом духів, я б очікував, що ти давно все зрозумієш. Кравос подивився на нас обох і оголив зуби. «Твій привид», – просичав він. «Технічно», – сказала примара. «Гаррі справді помер на хвилину. Ти не пам'ятаєш, як створюються привиди? Зазвичай не вистачає прихованої енергії, щоб створити такий відбиток, як я, але оскільки він чарівник, справжній, а не такий дріб'язок, як ти, і оскільки кордон з Небуляндією перебуває у стані постійної зміни, це було практично неминуче. Ти дуже добре все сформулював, сказав я привиду. Я просто радий, що теорія спрацювала. Ти б не дуже добре впорався з усім цим сам. Ну, тут подякуй Кравосу. Це все він. Ну, звичайно ж, допомогли Б'янка і Мавра, але все ж завдяки Кравосу це стало можливим. Ми подивились на нього. Тобі не вдасться підло напасти на мене, допоки я в наркотичному сні, друже. Не буде такого, як минулого разу. Є питання. Чаклун із люттю кинувся на мене, навалився зверху, занадто сильний, щоб можна було його безпосередньо подолати. Я встромив йому великий палець в око. Він закричав і вкусив мене за руку. І тоді в гру в'язався мій привид. Він обхопив Кравоса за шию руками і сильно відштовхнувся назад, зігнувши тіло чоловіка в дугу. Той борсався, розмахував руками, сильний, як скажений звір. Моя примара була трохи сильніша за мене, тож не змогла б довго утримувати Кравоса. «Гаррі, час!» Я схопив чаклуна за горло, дозволяючи усій своїй люті піднятись. Підняв ліву руку, і нігті мого сновидного тіла перетворились в блискучі кіхті. Чаклун шоковано витріщився на мене.
А ти що думав? Ти єдиний, хто може гратися з нами, Кравос? Якщо б я був готовий до тебе минулого разу, ти б ніколи не зміг зробити зі мною те, що зробив. Моє обличчя скривилось, рот витягнувся в морду. І цього разу я готовий. Ти в моєму сні. Я забираю своє назад. І через секунду роздер йому живіт, розірвав його кігтями та вгризся в життєво важливі органи, так само, як він зробив зі мною. Шматки його тіла розлетілись, сновидна кров забризкала, сновидні органи почали парувати. Я рвав, гриз і ковтав криваве м'ясо. Чаклун кривався і бився, але не міг вирватись. Я розірвав його на шматки і зжер. Кров була гарячим, солодким припливом на моєму язиці. Примарна плоть гаряча, смачна. Вона заповнювала порожнечу всередині мене. Я з'їв Кравоса всього. А коли це зробив, відчув силу, впевненість, усе це знову хлинуло в мене. Вкрадена магія повернулась, наповнила тіла, як срібна блискавка, поколюючий, майже болючий приплив. Але на цьому я не зупинився. Моя примара зникла, а я продовжував, продовжував розривати Кравоса на шматки й ковтати їх. Я дістався до його власної сили, коли з'їв серце. Червона багряна сила, життєво важлива, первісна і небезпечна. Магія Кравоса, яка призначена творити шкоду. Я забрав її, бо збирався зробити багато, багато шкоди. Коли я скінчив, то побачив, що шматки його тіла зникають, як залишки будь-якого поганого сну. Я сів на підлогу і дивився, як вони випаровуються, тремтів від енергії, що вирувала всередині. Відчув чиюсь руку на плечі й підвів очі. Мабуть, погляд у мене був диким. Мій привид відступив на крок і підняв обидві руки. Полегше, полегше. Ти його дістав. Я його дістав, тихо підтвердив я. Та й взагалі він був примарою, не справжньою людиною, і навіть як для привида був поганеньким таким. Тобі немає про що шкодувати. Легко тобі казати, не тобі зі мною жити. Ну, це правда. Привид глянув на себе. Побиті руки й ноги повільно ставали прозорими. Він почав зникати. Ось єдине незмінне в справі з привидами. Щойно зникає те, що спричинило твоє створення, і все. Справжній Кравос уже зник. Залишилась лише його оболонка, і він також зник би, якщо б тебе вбив. Так, і саме тому треба ставитись до інших так само, як хочеш, щоб ставились до тебе. Дякую.
Це взагалі-то ти придумав. І я все одно почуваюсь як бозна що. Я знаю. І цей Гаррі. Попробуй більше не вмирати, добре? Нічого не можу обіцяти. Привид махнув рукою на прощання і зник. Я кліпнув очима і побачив Сьюзен, яка схилилась наді мною. Почувався жалюгідно, але це не все. Тіло гуділо від енергії, яку я утримував. Шкіра поколювала, ніби я тижнями не використовував магію. Сьюзен дала мені ляпаса ще двічі, перш ніж я видав задушений стогін і підняв руку. Гаррі, ти прокинувся? Я кліпнув. Ага, по-справжньому прокинувся. А Кравос? Я натиснув на його больові точки, тож він втратив контроль. Спочатку він мене дістав, а потім я дістав його. Ти ж зробила все правильно. Сьюзан відкинулась на п'яти, тремтячи. Боже, коли ти перестав дихати, я мало не закричала. Якби ти не сказав мені цього очікувати, то не знаю, що б я робила. Ти впоралась добре. Я перевернувся і підвівся на ноги. Тіло у протесті застогнало. Біль почувався як щось дуже далеке, ніби він був у когось іншого, ніби він мене не торкався. Єдине, що мало значення, це енергія, що протікала крізь мене. Потрібно випустити частинку, інакше вибухну. Сьюзен почала помагати мені, а потім відійшла назад та витріщилась. Гаррі, щось сталося? Я повернув дещо. Зараз я ніби під кайфом. Тіло болить, але це, здається, неважливо. Я витягнув руки над головою, підійшов до брудної білизни і знайшов пару боксерів, які більш-менш підходили. Я ніяково глянув на Сьюзен і вліз у них. Одягни щось на Джастін, і ми звідси йдемо. Я намагалась, але вона не виходить із запральної машини. Я стиснув щелепу і клацнув пальцями. Вентас сервітас. Раптовий порив повітря. Джастін з вереском вилетіла з сховку. Вона якусь мить лежала на землі, гола і приголомшена, дивилась на мене широко розплющеними темними очима. Джастін, ми йдемо звідси, і мені байдуже, наскільки ти збожеволіла. Ти йдеш зі мною. Йдемо? Заікнулась дівчина. Сьюзен допомогла їй сісти й огорнула її плечі червоним плащем. Він сягав дівчині середини стегна. Вона підвелась, тремтячи, як олень перед фарами. Але ж ми померли?
Помремо у майбутньому. Промовивши це, я повернувся до дверей і потягнувся до усієї енергії, що проходила крізь мене, вказав на них пальцем і вигукнув: «Вентас сервітас!» Черговий гуркот вітру, двері вилетіли назовні у велику порожню кімнату. Уламки розлетілись всюди й розбили одну з двох лампочок, що освітлювали кімнату. Я сказав голосом, який тріщав від напруги й гніву: «За мною, обидві, і не ставайте переді мною, якщо не хочете постраждати». А потім зробив крок до дверного отвору. За краю дверей вилетіла рука, за якою швидко з'явився Кайл Гамільтон в маскарадному костюмі. Маска з плоті знову була на місці. Він схопив мене за горло, розвернув і пхнув обличчям об стіну. «Гаррі?» – вигукнула Сьюзен. «Спіймав!» – промуркотів вампір, притискаючи мене до стіни надприродною силою. За ним стояла Келлі. Її колись гарне обличчя скривилось і випиналось під маскою з плоті, ніби вона ледь стримувала істоту всередині себе. Її людська подоба була спотворена, перекошена, викривлена, ніби те, що знаходилось під нею, було так жахливо понівечене, що навіть вампірські сили не могли повністю приховати потвору. «Давай, сестро, неважливо, отруєний він чи ні, ми розірвемо йому серце і з'ясуємо, яка на смак кров чарівника», промовив Кайл. Кінець 36-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!